У вас часто болить спина?
Рідко.
Болить. Болить. Всіх болить спина. І в мене також.
Як ви думаєте, чи можливо вилікувати хребет без операції?
Ну, я думаю, можна. Ну, реабілітолог, ну, це система вправ.
Операційне втручання – це дуже складно. І думаю, що я би на то не пішла.
Ну, треба попасти до хорошого спеціаліста, на гарне обстеження.
Сидячий, малорухливий спосіб життя, вікові проблеми з хребтом, травми можуть стати причиною хронічних захворювань спини. На щастя, це лікується і, до того ж, без операції. Спеціалісти Інституту вертебрології та реабілітації вже протягом 15 років застосовують унікальні авторські методики, що допомагають позбутися гострих і хронічних захворювань хребта. Інститут вже рік працює у Львові, застосовуючи багаторічний досвід, комплексний підхід до лікування, сучасне обладнання та ефективні методи. Особливої уваги заслуговує корекція хребта за допомогою авторської методики короткого важеля. Вона дозволяє безпечно відновити співвідношення хребців відносно один одного.
За своєю суттю, мануальна терапія або ортопедична корекція – це застосування спрямованої сили на зміщений або заблокований хребець, щоб повернути його у нормальне анатомічне положення. Авторська методика короткого важеля, яку ми практикуємо у своєму лікуванні, передбачає дозований, а головне м'який вплив на уражений або заблокований хребець. Основна відмінність в тому, що цей метод передбачає м'яку мануальну техніку, тобто без струшувань, скручувань, а також інших агресивних дій по відношенню до хребців, а також міжхребцевих дисків.
Авторські методики доповнюються комплексним лікуванням, що дозволяє закріпити результат. Це і медичний масаж, який розслабляє та опрацьовує глибокі м'язи, що підтримують хребет, і сучасні фізіотерапевтичні процедури – електростимуляція, ультразвукова, магнітолазерна та ударно-хвильова терапія. Прогресивна фінсько-німецька методика лікування рухом на медичних тренажерах «David» дозволяє закріпити позитивний результат лікування надовго.
Призначення було лікувальний масаж, мануальна терапія, фізпроцедури і лікувальна фізкультура, яку назначив Лікар-реабілітолог, яким я займаюся щодня, і дає позитивний результат. Звичайно, це все лікування відбулося в комплексі. Якби не було комплексу, можливо, не знаю. Результат дуже позитивний і досить швидко, на який я не сподівалася.
Зберегти досягнуті результати і дати пацієнтам можливість знову відчути свободу і повноту руху – одне з найважливіших завдань Інституту вертебрології та реабілітації. Тут вивчили багато методик лікування спини і дійшли висновку, що найбільш довготривалий результат дає фізична реабілітація. З цією метою в інституті використовують найкращі сучасні європейські розробки. Це методика «David» – спеціалізоване медичне обладнання, розроблене провідними фахівцями Німеччини та Фінляндії в області ортопедії та реабілітації. Заняття на комп'ютеризованих тренажерах «David» ефективно і безпечно зміцнюють глибокі м'язи-стабілізатори хребта, покращують обмін речовин і живлення тканин міжхребцевих дисків, відновлюючи їх еластичність. Всі сеанси відбуваються під наглядом реабілітолога за індивідуальною програмою.
Заняття на медичних тренажерах David здійснюється після пройденого етапу первинного лікування. Заняття відбуваються виключно індивідуально з кожним пацієнтом. Реабілітолог працює з ним особисто, а це в свою чергу є безпечно. Тобто виключається пункт перевантаження, недовантаження, йде чітко ізольована робота з м'язами. Ось, плюс програма перед тим, як пацієнт починає займатися, проходить тестування і програму складає комп'ютер, після чого реабілітолог вже працює по тій програмі. Тренажери David мають свою унікальність в тому, що вони працюють для того, щоб зміцнити глибокі м'язи спини, які саме і дають цей довготривалий результат після первинного лікування.
Ефективність фінсько-німецької методики «David» перевірена на практиці. 90% пацієнтів відзначають значне зменшення болю та дискомфорту завдяки такому курсу лікування.
Результат я відчула не зразу. Я після лікування проходила заняття на тренажерах. Після першого заняття я ще не почула покращення, в мене навіть були загострення. Після других занять тренажерів, це є 15 занять, мені стало значно краще. Вже третій раз я пішла для профілактики. Я можу ходити, працювати і жити.
Авторські методики фахівців Інституту вертебрології та реабілітації, європейські технології та індивідуальний підхід до кожного пацієнта працюють в комплексі та забезпечують ефективне лікування хребта і спини, повертаючи радість руху на довгий час.